Сьогодні Всесвітній день боротьби з хворобою Паркінсона. Хронічне захворювання центральної нервової системи назване ім'ям англійського лікаря Джеймса Паркінсона, який описав його 1817 року. Серед основних симптомів він виділив тремор та сповільненість рухів. Чоловіки частіше за жінок піддаються ризику розвитку недуги. Лікарі й досі не знайшли способу повністю позбутись цієї хвороби, але з нею можна жити. 80 років тому був звільнений Бухенвальд, найбільший концтабір Німеччини. До нього увійшли американські військові. Незадовго до цього в'язні, втомлені через важку працю, умови утримання, тортури і медичні експерименти, повстали проти своїх мучителів. Вони обеззброїли та захопили у полон орієнтовно 200 охоронців. Упродовж 8 років нацисти утримували в Бухенвальді понад 250 тисяч людей. Із них майже 60 тисяч осіб різних національностей загинули. Нині 11 квітня відзначають Міжнародний день звільнення в'язнів нацистських концтаборів. Цього дня 1945 року радянська влада ув'язнила главу УГКЦ Йосипа Сліпого. Це сталося у Львівському соборі Святого Юра. Церковного діяча звинуватили у ворожій діяльності проти УРСР і співпраці з німецько-фашистськими окупантами. Йосипа Сліпого засудили до 8 років сибірських таборів. Загалом у радянських тюрмах і на засланні владика провів 18 років. Був звільнений за клопотанням папи Іоанна XXIII та 35-го президента США Джона Кеннеді. 11 квітня 1976 року був презентований персональний комп'ютер Apple I. Пристрій зібрав Стів Возняк, винахідник з українським корінням. Це був не тільки перший продукт, нині одного з найдорожчих брендів у світі, а й перший персональний комп'ютер в історії, який продавався у повністю зібраному стані. Ціна новинки становила $666. Лише протягом першого року були продані майже 200 екземплярів. 33 роки тому президенти Росії та України призупинили дію указів про передавання Чорноморського флоту під юрисдикцію своїх країн. Почались тривалі перемовини щодо його статусу та дислокації. У підсумку країни уклали міжурядові угоди про розподіл, взаємні розрахунки, статус і умови базування Чорноморського флоту в Україні. Так, друга після Туреччини за потужністю сила в акваторії Чорного моря мала розподілятися 50 на 50. Утім, Україна отримала лише 18% ще й найгірших суден, а Росія – право розміщувати свій флот у Криму до 2017-го. За часів президента-втікача Віктора Януковича термін продовжили ще на 25 років.
А вже 2014-го Росія анексувала півострів. Зараз територія Криму тимчасово окупована РФ. А яким буде 11 квітня 2025 року, залежить від кожного з нас.